Значить, коли я її купляв, цю земельну ділянку, я вивчав її історію.
Ми все розуміємо, правильно, правильно. Так.
Значить, з років 15 назад, можливо, не 15, можливо 13, земельна ділянка мала призначення громадської забудови. Вона не була дитячим майданчиком, вона не мала юридичного статусу.
Це все зробили в міській раді, ці всі документи, що вона мала такий статус.
Я ж вам кажу, це 12 чи 13 років.
Вона була з 47-го року якоїсь пані заснований цей був майданчик.
Коли її зробили, мені невідомо. І якщо, наприклад, хтось хоче встановити, коли її перевели, ну то, будь ласка, хай встановлять.
Її рішення.
Якщо це незаконне було переведення, ну хай це докажуть.
Давайте дочекаємося рішення апеляційного суду. Ну ви ж самі тільки що кажете, давайте йдемо стежкою законності.
Ну та я не маю нічого проти. Лише я ще раз ще раз поясню.
То давайте послухаємо, що скаже апеляційний суд Львівський.
Зі мною особисто. І крім мене тут ще є 4 власники земельної ділянки. У нас же 4 власники, так, співвласники.
Я розумію, я знаю, я знаю.
Зі мною особисто ніхто не судиться. До мене ніхто не звертається.
Правильно, але сама ділянка є предметом суду. Ви ж зрозумійте правильно.
З продавцем судяться.
Вони судяться невідомо з ким.
З міською радою, правильно. Ну чого невідомо з ким? З міською радою.
Якщо вони виграють, я не заперечую.
Міська рада незаконне рішення винесла про те, щоб цю ділянку продати.
Я не заперечую. Добре, гаразд, гаразд.
Ви другий власник, я вас розумію.
Так. Так.
Але є незаконність рішення по цій земельній ділянці. І це є предметом суду.
Так.
Дочекаємося рішення апеляційного суду, тоді будемо приймати рішення.
Я хочу сказати, що якщо
Або ви будуєте, або далі це.
вони виграють цей апеляційний суд, якщо буде рішення про те, що моя забудова незаконна, якщо на той момент будуть мною якісь дії, значить, будівельні виконані, я їх демонтую за свої кошти.
Ну дивіться, зараз є в Архбуддержконтролі, люди занесли заяву в Архбуддержконтроль про те, що відбуваються суди.
Нема проблем. Перепрошую, ви як мене знімаєте, то ви запитаєтеся, чи треба мене знімати.
Ну, а ви людей питали, коли йшли от, забудовувати хотіли ділянку?
Ну, він вільний журналіст, він наразі вільний журналіст.
Коли?
Так, я запитав людей, я звернувся в дуже багато інстанцій, я отримав всі дозвола, я всіх запитався.
Так. А ні, а ви розкажіть, а ви розкажіть схему, по якій ви отримали ту ділянку. Розкажіть?
Безумовно, я вам зараз все розкажу.
Давайте розкажіть.
Значить, з самого початку. Ця ділянка продавалася, так як продається дуже багато земельних ділянок, які є власники. Вона має правовий статус, вона має свідоцтво права власності на земельну ділянку.
А в кого ви її купляли? Тобто.
Давайте я буду розказувати, потім будете давати запитання.
Так.
Тому що коли перебиваєте, то нічого неможливо пояснити.
Угу.
Якщо ви хочете встановити істину, то давайте таким чином і будемо поступати.
Добре. Угу.
Значить, я її купив звичайного громадянина України, такого самого, як і ви, як і я. Ця ділянка мала призначення під будівництво житлових приватних будинків, житлових приватних будинків. Вона не мала ні дитячого майданчика, вона не мала ні інших яких будь-яких любих обтяжень, обмежень і тому таке подібне. Я знайшов, ми домовилися про ціну, пішли до нотаріуса, уклали звичайний договір купівлі-продажу, мною були сплачені всі податки, і все.
Що на цьому етапі і кого я повинен питатися, мені не зрозуміло. І, мабуть, ніхто мені не скаже, кого я повинен запитатися. Тому що це звичайна купівля-продаж. Це звичайний договір купівлі-продажу. Мені міська рада нічого не виділяла, я ні з ким не ходив, не приходив ні на який комітет, я просто прийшов до нотаріуса, переоформив і купив. Після цього, згідно нашого чинного законодавства, все, що передбачено нашим законодавством, всі пункти 1, 2, 3, 4, 5, 8, 10 я пройшов, отримав всі дозволи. Значить, мною було зроблено історико-архітектурне обґрунтування, було зроблено проект, було, значить, отримано будівельний паспорт, отримано повідомлення про початок будівництва. Я це все отримав законним шляхом, легально. Це в мене зайняло 8 чи 9 місяців. І згідно нашого чинного законодавства, все як передбачено у нас в Україні, я повноцінно маю право починати тут будівельні роботи. Що я відповідно і роблю. Тому що це моє майно, я маю всі дозвільні документи, я хочу там збудувати собі будинок. Я не є будівельною організацією, я не є будь-якою комерційною структурою. Я звичайний громадянин, який собі будує свій будинок, в якому хоче жити.
Ну, а ви розумієте, що вас підставили після таких от, ну, тобто ті навіть продавці.
І для того, щоб сказати, чи мене підставили, чи не підставили, сусіди, активісти зверталися в дуже багато інстанцій. Вони звернулися в прокуратуру, їм надана була правова відповідь. Вони звернулися в міську раду, була створена слідча комісія міської ради. Вони звернулися до екологів, вони звернулися в управління боротьби економічною злочинністю. Вони звернулися ще в безліч інстанцій, яких я не пам'ятаю. А саме головна інстанція – це був господарський суд, який вони програли, оскільки немає жодної правової бази і жодних доказів того, що вони ходять і говорять і розказують. Ця ділянка не мала правового статусу дитячого майданчика. Не мала вона, вона мала значить, її правовий юридичний статус землі громадської забудови. А в викопіюванні в плані вона взагалі рахувалася як пустка, як пустир.
А то, що вам хрест сьогодні поставили на спаси?
Це я вважаю просто самовільний захват моєї земельної ділянки, моєї приватної власності. Я не розумію, як можна вчиняти такі дії.
Ви будете його зносити, чи що, ну, як далі, що будете? Як просто?
Ну, то, що там його освятили, поставили, дуже добре. Та, значить, людина, яка його ставила, яка освятила, хай прийде і, будь ласка, то все анулює. Я не можу вчиняти там це якісь дії, це буде там, буде вважатися, що я там ще йду проти церкви і тому таке подібне. Є служителі церкви, які це робили, хай приходять, будь ласка, це все анульовують і його забирають. Це